Миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися таким откровенням, яке я сьогодні прийняв для себе, чому сьогодні багато дітей знаходяться в такому неспокійному, можна сказати, депресивному стані, тому що ми, як, нам, як батькам, діти, вони зачасту починають мішати. І ми, щоб їх відволікти і самим відволіктися, ми включаємо їм мультики, якісь такі во фільми, не розуміючи того, що за кожним персонажем в мультфільмах чи фільмах стоїть дух. І от дуже багато є сьогодні іностранних мультиків, де дійсно вони напичкані цими злими духами. І це все переймає дитина, це все вона бере на себе, і вона, можна так сказати, знаходиться з ними от в тій ігрі. І це дуже страшно, це дуже опасно, і ми хочемо донести до кожного батька, до кожної матері, щоб дійсно звертали на це увагу, тому що дитини порушується оця нервова система, і це виправити дуже тяжко, тому то ми благословляємо кожного на розуміння лучше самим і дітей привчувати до Слова Божого, щоб вони наповнювалися з раннього молодого віку Богом, і щоб дійсно в подальшому житті було благословення, не було ніяких проклять, ніяких хвороб, ніяких депресій, але щоб було Боже благословення, мир, спокій і любов в кожному серці. Благословляємо і любимо кожного.